Доброго вечора, студія. Я до вас з оглядом новинок від Lovely Brows, без яких тепер я не уявляю свій кейс. Якщо твої клієнти чутливі булочки і для них процедура ваксингу завжди є болісною, то я маю для тебе рішення цієї проблеми. Та-дам! Це засоби, які ми використовуємо безпосередньо перед ваксингом. У нас є охолоджуючий тонік, у нас є охолоджуючий та знеболюючий гель та Talc. Усі ці засоби мінімізують пошкодження шкіри, а також мінімізують біль під час процедури. Попередні засоби перед корекцією варто використовувати для усіх клієнтів, а особливо зверни увагу на тих, у кого чутлива шкіра. Мало того, що нам потрібно правильно підготувати шкіру до ваксингу, нам потрібно правильно закрити процедуру, а саме завершити її. Тому Lovely Brows подумали і про це. В наявності у нас є тонік, який класно охолоджує, знімає почервоніння, будь-які подразнення та може прибрати залишки воску. Далі у нас є ось такий серум, який теж класно охолоджує та заспокоює шкіру. І також крем для більш подразненої шкіри. Я дуже люблю ось цей тандем тоніку та серуму, тому що шкіра просто ідеальна, нібито нічого і не робив. Якщо ти ще досі мучаєш своїх клієнтів почервоніннями після ваксингу, швиденько замовляй.